Вітаю! Сьогодні поговоримо про гнів. Що це таке гнів і для чого він існує, а також трохи поговоримо про те, що з цим робити. Гнів – це одна з базових людських емоцій. Гнів є і його не може не бути. Гнів – це емоція, яка допомогла людині вижити і бути, так скажучи, на, на вершині пищевої цепі, так? Гнів – це емоція, яка допомагає активуватися в станах стресу, тобто в ситуаціях, коли щось загрожує нашому життю. Гнів нам потрібен для того, щоб захищатись від life-threatening situations, тобто від ситуацій, які загрожують нашому життю. Уявіть, еволюційно людина пройшла дуже довгий шлях. Ми в сучасному світі є такі розвинуті, носимо одежу, їздимо на машинах і користуємось інтернетом, також маємо дуже-дуже багато іншого зручного для зручного життя. Колись давно, коли люди ще не були такими розвинутими, ми жили там в, в лісах, в полях, ходили на полювання. І е, гнів – це дуже важлива емоція, яка нам була потрібна для того, щоб коли на нас з якихось кущів нападає дикий звір, ми могли розгніватись і або битися з тим звірем, або тікати дуже швидко. І часи змінились, прогрес пішов вперед, ми вже не бігаємо по лісам і не полюємо на диких звірів, але гнів, емоція в нас залишилась. І залишились всі процеси біохімічні, біологічні, які в нашому тілі відбуваються під час того, коли ми відчуваємо якусь загрозу. Хай то не життю, але якщо ми відчуваємо якийсь стрес ззовні, щось, що нам загрожує на підсвідомому навіть а, рівні, ми стресуємось, виділяються специфічні гормони в нашому тілі, і до нас приходить гнів. Тому гнів лишився, звірі по вулицям не бігають, на нас не нападають, і що ж робити з цим гнівом? І тут приходить на допомогу Навчання про асертивні комунікації, про види комунікації гніву. Ви будете здивовані, але люди показують свій гнів, сердяться по-різному. Є чотири види вираження гніву. Це агресивний, пасивний, пасивно-агресивний і асертивний. А от асертивний тип вираження показу свого гніву – це той вид комунікації, до якого всім нам, в принципі, потрібно а, е, стрімитись, потрібно туди, в ту сторону і намагатись дійти. Е, Розкажу трохи більше про те, що ж таке пасивний е, вид вираження гніву, пасивно-агресивний, агресивний і асертивний. Почнемо з агресивного, бо це є більш е, такий відомий і зрозумілим. І тому людина, коли говорить, що я не гніваюсь ніколи, я не є гнівна, сердита людина, то ця людина насправді може мати на увазі, що мій тип вираження гніву є негнівним. Гнівний вид вираження гніву – це тоді, коли всі будуть знати, що ти злишся. Ти, тобто, будеш кричати, ображати людей, битись, кидатись тарілками, якимись предметами, тобто будеш агресивний, показувати свою агресію так, щоб тебе, ну, наявно вже злякались і десь там бігли від тебе. Нападаючий. Це агресивний тип вираження агресії. Є ще пасивний тип вираження агресії. Це означає, що те, що людина розгнівалась, щось сталося, будь-що нас може розгнівати в сучасному світі, будь-що. Ми можемо їхати за кермом автівки, десь е, застрягнути в трафіку і на це гніватись. Життю нічого не загрожує, але я гніваюсь. І так, так само будуть відбуватись процеси в організмі в нашому, будуть виділятись ті самі гормони стресу. Також а, друг може запізнитись на зустріч, і ти можеш розгніватись, тебе це дратує, ти відчуваєш гнів. І Якщо ти пасивна людина в, у, у, у сенсі вираження гніву пасивного, це те, що в лапках «я ніколи не гніваюсь», це проблема. Якщо ти пасивний і виражаєш свій гнів пасивно, то ти його виразиш, покажеш внутрішньо тільки собі. Про це будеш знати тільки ти, те, що ти розгнівався. Якщо ти та людина, яка коли ти гніваєшся, або тобі щось не подобається, щось не є комфортно, ти говориш, та нічого, все нормально, проїхали, нічого не було. Це означає, що ти виражаєш свій гнів пасивно. Гнів нікуди не дівся, якщо ти розгнівався, якщо тобі некомфортно, ти м, не любиш цю ситуацію. Але що стається? Коли ти так пасивно говориш, та проїхали, нічого страшного, ти, в принципі, сам а, переходиш свої особисті кордони і цим робиш ще гірше сам собі, тому що гнів не пропрацювався. Гнів – це така емоція, з якою треба щось робити. Це треба пропрацьовувати. Коли він з'являється, він а, направлений на дію. Якщо дії не відбулось, твоя нервова система продовжує бути в стресі і не отримує сигнал того, що зараз я в небезпеці. Тобто, якщо твій друг запізнився на зустріч, ти розгнівався на друга, але про це не сказав, сказав, та проїхали. Це означає, що ти а, свій гнів не спрямував на дію, ти з ним нічого не зробив, і це означає, що ти понесеш його далі в собі. І а, якщо ми не пропрацьовуємо свої емоції, нічого з ними не робимо, вони накопичуються, мають таку властивість, вони накопичуються всередині. І е, ще може статись те, що ти будеш ходити там, думати в собі, передумувати думки, е, таїти образу якусь на цього друга, а, а друг про це й не знає, друг буде продовжувати запізнюватись, бо ти сказав, та нічого, проїхали, е, дав е, такий меседж, що зі мною так можна, в принципі, це нічого. І ти в своїх друзів є таким класним чуваком, ти добра людина, така завжди готова щось там допомогти без проблем, ну, на тобі можна їхати. І, в принципі, не то, що їхати, люди думають, що ти робиш це щось з задоволенням, тому що ти не говориш, що мені це не подобається. Ти продовжуєш щось там робити і гніватись внутрі, ніхто про це не знає. І от що стається з пасивними людьми, людьми, які ем, мають пасивний вид комунікації гніву, ці люди носять гнів в собі до тих пір, поки станеться бух, взрив. А, виверження вулкану. Тобто всьому є межі. Ти а, будеш ходити, нікому не говорити про те, що ти там десь образився, розгнівався, і а, то носиш, носиш це всередині, поки воно вибухає. І цей вибух виглядає як неадекватність для інших людей. Тобто ти завжди був спокійним, таким тихеньким, і тут ти щось робиш таке із, як то кажуть, із рук вон виходящее. Ти кричиш, махаєш руками, там, кидаєшся, говориш якісь такі образливі речі людям, тим, що тебе роздратували. І це з того, з того варіанту, коли говорять, є така поговорка, в тихому омуті черті водяться. Це звідти, тому що тихий омут, він щось там таїть внизу, він щось затаює, і ніхто про це не думає. А якщо туди зануритись, то там можна просто так взятись за голову. А пасивна людина все це носить з собою постійно. Це тяжкий тягар, і тому, коли вже тіло не може це виносити, людина вибухає. І в цих станах стаються різні усілякі проблеми можуть бути. Людина може там напитись і наробити якихось, е, якогось лиха. Людина може вдарити, накричати, ні з того, ні з сього. Була спокійна людина, і тут отаке. Це пасивний а, вид вираження агресії. Ще є пасивно-агресивний. Пасивно-агресивний – це схожий до пасивного і до агресивного. Тобто людина також а, не повідомляє про свій гнів, про своє невдоволення, про те, що там щось не подобається, але сама в собі це носить. І людина навіть може, до речі, сама не здогадуватись, що вона розгнівалась, настільки ця людина є експертом а, від відходження, відвертання від своїх емоцій. Тобто я взагалі всьо, нічого немає. Я собі навіть це говорю, нічого немає, нічого не було. Мені дали там ляпаса, а я собі думаю, так, ні, ні, все нормально, я не гніваюсь, да, я там того заслуговую, або ще щось таке. <coughs> Вибачаюсь, але гнів нікуди не подівся. І він також тебе з внутрішньої сторони їсть там. Він накопичується, накопичується, накопичується. І Різниця в тому від пасивного і пасивно-агресивного виду комунікації в тому, що пасивні люди, вони все ж таки, коли накопичать весь цей гнів і а, непотріб в себе внутрі, вони викидують його, взриваються як вулкани, роблять якісь несенітниці, незрозумілі для інших, то пасивно-агресивні вони не взриваються. Ніхто не буде знати, що ти, якщо ти пасивно-агресивний, ти гніваєшся, що тобі щось не подобається. Але ти будеш робити це такими маніпулятивними якимись шляхами, доносити, виводити свій гнів із себе, намагатися. Але все одно ніхто не дізнається, тому що дивіться, як пасивно-агресивна людина виражає свій гнів. Це ті люди, які це роблять не прямим способом, а, наприклад, саркастично. От, саркастична людина, якщо ви знаєте якісь людей, які постійно шуточки такі, жарти видають, після яких після тих жартів тобі так не дуже приємно або взагалі неприємно і образливо. Але ти нічого не можеш сказати, бо людина тобі скаже: та ладно, ти що, жартів не розумієш, ти взагалі якийсь не такий. І тобто ти ще себе більше будеш а, почувати не так. Це, це оце а, класична пасивна агресивна поведінка. Сарказм – це агресивна поведінка. Сарказм – це не жарт, це не простий жарт, це жарт, спрямований на те, щоб а, зашкодити комусь чимось. Тобто агресія – це камінь там в чийсь огород. Тобто саркастичний жарт – це жарт, від якого комусь буде образливо, тобто боляче. Також пасивно-агресивні люди – це ті люди, які, наприклад, сусід купив нову машину, щасливий, красива автівка, поставив її там собі на вулиці і пішов в хату. А ти ненавидиш десь в душі того сусіда, колись він щось тобі зробив таке, що тобі не сподобалось, і ти відчув агресію, злість, розсердився на ту людину. Ти береш і тихенько десь там, щоб ніхто не бачив, ключом береш, царапаєш ту машину. Це е, виказ агресії своєї на того е, сусіда. Сусід прокидається зранку, виходить щасливий і розчаровується в тому, що бачить, що на його новенькій машині подряпина така. Але Це сусід ніколи й не дізнається, хто ж то подряпав ту машину. В тому-то і проблема, що пасивно-агресивна людина зробила цю дію, а, помстилась там за щось собі, що надумала тому сусідові, поцарапала машину, але, а, як то скажуть, покращення самопочуття пасивно-агресивній людині не відбулось, тому що ніхто і не побачив, ніхто і не знає, що ти а, розлючений. Просто у людини проблема і в неї поцарапана машина, а ти продовжуєш, тобі не стає легше, ти продовжуєш ходити з тим гнівом і викидуєш його десь ще інше, в інших містах. Або якщо подружжя, чоловік і жінка, там, наприклад, чоловік десь там має образу на свою жінку за щось колись, але не сказав їй і не говорить, і, і, і не хоче говорити, але гнівається внутрі, пасивно-агресивно гнівається. І от що він може робити? Жінка, наприклад, не переварює, не любить, коли там чоловік носки розкидає по хаті. Ну, такий просто приклад, що мені прийшов в голову, а прикладів може бути багато. І чоловік продовжує розкидувати ті носки. І сам не знає, чого на підсвідомості. Він це, звичайно, робить не спеціально, когнітивно не розуміючи цього, але просто якимсь чином там носки там з'являються, там з'являються. І це не призводить до полегшення або пропрацювання гніва, який сидить всередині того чоловіка. Це призводить до ще а, додаткових сварок, конфліктів і образ, які він формує на цю жінку, а жінка формує на нього. Ну, може бути багато різних інших а, прикладів. Це пасивно-агресивний. Пасивно-агресивний вид комунікації, він є дуже-дуже небезпечним, тому що в цьому виді комунікації гнів практично ніколи не виходить наружу, тобто людина пасивно-агресивна, вона постійно носить той гнів, він накопичується, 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 і гнів, якщо він нікуди не йде назовні, він йде всередину і починає бити по нашому тілу. Звідти з'являються хвороби фізіологічні, хвороби внутрішніх органів, а, і все таке. Тому гнів, якщо він не пропрацьований належним а, способом, він є дуже небезпечний для здоров'я. Якщо гнів ем, вмієш показувати здоровим способом, це класна штука, вона мотивуюча, вона е, може допомогти в ситуаціях, які погрожують життю, е, зберегти життя. І є асертивна, асертивний також, про те, що я говорила, вид спілкування. Це коли ти ні, не замовчуєш свій гнів, ні, ти не говориш, що я не гніваюсь і що якщо ти мені наступив на ногу, нічого страшного, все нормально, наступай мені ще на ногу. Або а, ти не говориш е, своєму другові, що знаєш, е, я не можу тебе сьогодні підвести, проси когось іншого, або я не можу, не підвезу я тебе. То в асертивній поведінці ти навпаки говориш, повідомляєш людині про те, що тобі некомфортно. Але ти це робиш таким чином, що не ображаєш людину. Ти говориш ввічливо. Наприклад, ситуація, коли запізнився друг. Ти, будучи асертивним, говориш: ти знаєш, мені неприємно те, що ти постійно запізнюєшся, і мені доводиться тебе чекати. Я відчуваю себе принижено, я відчуваю себе неважливим для тебе в таких ем, ситуаціях. Також я турбуюсь, що, може, щось сталося погане з тобою. Мені дуже неприємні ці почуття. Я би хотіла, щоб наступний раз, якщо ти будеш бачити, що ти запізнюєшся, напиши мені смс і повідом, що я запізнююсь, або подзвони, скажи, що я запізнююсь. Тоді я не буду хвилюватись, що з тобою щось сталося, і не буду гніватись. Ми зможемо продовжувати бути друзями і в подальшому. Це приклад асертивної поведінки, приклад вираження гніву асертивно. Ти чесно людині сказав, що ти гніваєшся, ти незадоволений, ти пояснив, чому ти незадоволений, тобто роз-, пояснив про свої почуття і емоції, і е, надав інформацію з приводу того, як уникнути такої проблематичної ситуації в подальшому. Тобто попросив, подзвони мені, напиши. Це асертивна поведінка. Тут в асертивній поведінці ми завжди розпочинаємо розмову зі слова «я». Не ти такий сякий, як ти можеш, скільки можна вже запізнюватися, ти мене не поважаєш, ти такий сякий. А зі слів «я почуваюсь а, погано, я почуваюсь незадоволеним, я гніваюсь, я відчуваю, що я неважлива для тебе, коли ти запізнюєшся. Тобто, коли ти починаєш розмову зі слова «я», це не агресивна поведінка, і тут є більше шансів, що людина тебе вислухає і е, взагалі сприйме інформацію, що вона тебе почує. Тому що як тільки ми говоримо «ти», все, тут блокується, і людина вже тебе практично не чує. Людина вже стає в позицію захисту. Коли ми в позиції захисту, нам сприймати нову інформацію дуже важко, іноді неможливо. Тому це от таку інформацію на сьогодні я мала для вас про гнів. Пишіть свої коментарі, свої питання. Якщо є якісь ситуації цікаві з життя, так само пишіть, буду рада відповісти на коментарі і прочитати якісь ваші ситуації з життя. Будьте здорові, до побачення!